Оперативно зібралися. В міській раді встановлено двадцять шість депутатських мандатів і обрано двадцять шість депутатів. На сесію прибуло тринадцять депутатів і міський голова. Сесія є правомочною. тридцять сьому позачергову сесію Корюківської міської ради оголошую відкритою. Шановні колеги, триває російсько-українська війна і щодня Україна несе непоправні втрати як серед наших захисників і захисниць, так і серед мирного населення. Більш-менш та безпекова ситуація, яка була протягом чотирьох років вже і, і в нас вона стала досить небезпечною. Ви, напевно, читаєте новини, що по Новгород-Сіверську взагалі ну, просто тотальний терор по, по мирним будинкам, по цивільним будівлям, які, ну, так як і в нас по складах і ангарах нашого підприємства в п'ятницю, так само у них щодня то по ринку, то по Ц Д Ю Т, по нашому, там, чи, чи як на станція юних техніків. Давайте вшануємо хвилину мовчання наших захисників, захисниць, мирних жителів, які, життя яких забрала Росія.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні колеги, пропонується наступний порядок денний. Порядок денний є у вас на планшетах. У нас шість питань, питання в нагальності, тому було зібрано позачергову сесію. Про внесення змін про рішення до бюджету, про надання згоди на прийняття майна комунальної власності, про передачу майна комунальної власності в державну власність, а також нашим комунальним підприємствам, установам. Також по проєкту відновлення України у нас є необхідність визначити функції замовника будівництва з передачі проєктної документації. І звернулося наше комунальне підприємство «Корюківка ліс» щодо розроблення детального плану території. Загалом шість питань. Чи є якісь пропозиції і зауваження до порядку денного? Немає. Пропонується затвердити даний порядок денний в цілому. Прошу підтримати. За п'ятнадцять. Дякую, шановні колеги. Порядок денний затверджено. Необхідно затвердити регламент роботи сесії. Пропонується для інформації по питань порядку денного приділити до десяти хвилин, для виступів до п'яти, для повторних виступів до трьох хвилин і перерву зробити на, через дві години. Ну, я думаю, що ми справимося раніше. Нема заперечень. Пропонується затвердити регламент. За п'ятнадцять. Дякую, шановні колеги. Регламент затверджено. Пропонується для проведення поіменного голосування визначення результатів обрати лічильну комісію у складі голови секретаря. Пропонується для голови лічильної комісії обрати Абанашну Вячеслава Івановича, секретарем лічильної комісії Купрієнка Леоніда Миколайовича. Нема заперечень? Пропоную підтримати.
За п'ятнадцять рішення е, затвердили ми лічильну комісію. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку денного про внесення змін до рішення тридцять другої сесії Корюківської міської ради восьмого скликання від тринадцятого грудня про бюджет Корюківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Шановні колеги, у нас дане ми не розглядали на комісіях, тому буде розглядатися завтра і буде голосування за основу, а потім в цілому.
Доброго ранку. Даним проектом рішення пропонується виділити додаткове призначення розпорядникам та одержувачам бюджетних коштів міського бюджету, а саме Д Л З «Дельфін» на придбання дверей укриття, на придбання квадрокоптерів, на придбання дверей тридцять тисяч, на придбання квадрокоптерів триста сорок чотири тисячі, на надання матеріальної допомоги на поховання та на відшкодування пошкодженого майна чотириста тисяч, на придбання зарядної станції сто п'ятдесят тисяч, кубу на придбання генератора та портативної станції сто тисяч, на заробітну плату Ц Р Л мільйон двісті п'ятдесят тисяч, у Біцькому чотириста п'ятдесят тисяч, з яких триста п'ятдесят це на заробітну плату і сто тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів. Також К П «Благоустрій» триста вісімдесят тисяч на заробітну плату та на придбання лісоматеріалу сто тисяч гривень. І по відділу освіти за рахунок перерозподілу коштів на придбання рубероїду двісті шістдесят тисяч.
Шановні колеги, по е, питанню е, внесення змін до бюджету, трошки поясню. Е, квадрокоптери, зарядні станції, лісоматеріали – це по замовленню наших е, військових, які у нас здійснюють завдання е, тут по місцю і не по місцю, просто за заявки від військових частин. По лікарні у нас е, е, вони здійснювали закупівлю бензину, бартер, е, закупівлю бензина і в них комунальні послуги. Е, через те, що зросли тарифи, у них по комунальних послугах. Ми даємо на заробітну плату, вони оплачують у нас найбільший споживач водоканалу з лікарнею, по, коли ми були на, на генераторах, то найбільшим споживачем у нас, по суті, ці дві організації, які забезпечують критичну інфраструктуру. У лікарні працює два генератори. Один працює на головний корпус, а один працює на томографи, мамографи і на все остальне. Це що стосується лікарні. По е, матеріальній допомозі, матеріальна допомога зараз у нас, е, Людмила, скільки у нас заяв надійшло?
Ну, навір- на, на, на даний момент, ну,
Півсотні. Ну, з Воловиками, з Олександрівкою, з Бехлопотів.
ну там тридцять хат, але ж чи всі напишуть, я не знаю.
Ну, у нас пошкоджені є житло, ми глобально не допомагаємо з, з ремонтами, так як, так як ми, з, ми глобально не допомагаємо з ремонтами, тобто там повністю з ним ми не, не можемо замінити є відновлення програму.
Там же ж було багато війну.
Але ми допомагаємо там засклити, десь або з матеріального резерву виділимо на якусь покрівлю, ще щось, ну, тобто підготовка до зими, виключно житлові приміщення, тобто віранди, на кришу, що там вікна, то там пленка, будь ласка, забиваємо, там О С Б, пленка, все. Все, що стосується житлових приміщень. Так було по Корюківці, так ми зараз працюємо по селах, там товкли воловики, у нас по низьківці летіло два дні, і там постраждало багато хат. В Олександрівці був вибух у повітрі, постраждало багато хат. Ну і, як завжди, страждає, страждає прикордоння наше. По Корюківці, по ударах по підприємству постраждало підприємство. Там люди фактично там, там десь шибка в веранді, там в літній кухні чи, чи на, на покрівлі, глобально там нічого немає. А це в основному сільські території. Ми намагаємося допомагати всім там, ну, для розрахунки беруться з програми «Є відновлення» в дії, забивається кількість пошкодженого там квадратних метрів майна, воно йде розрахунок, його фізично вистачає для того, щоб там змінити, засклитися, або там змінити двері, або так далі. Ну, поки що ми вибрали таку стратегію, тому що є відновлення у нас не працює. Іти по принципу, як ідуть наші колеги з Семенівки, ну, у них ситуація взагалі патова, тому що дуже багато, сотні, вже до тисячі будинків там. У нас і, і взагалі спалені і села. У нас поки що безпекова ситуація дозволяє відновлюватись чуть трішечки. Тому ми пішли по принципу, що ми відновлюємося, а не просто дали пленку і заходимо в зиму у людей з пленкою. Ну і так як ми е, загальний підхід по всім, тому що тільки буде градація, завтра буде простір для маніпуляцій, скажуть, що я там багатодітний, хтось служить, тому ми до всіх однаковий підхід, незалежно від доходу, там, статусу і так далі. Тобто заяву на відшкодування може подати будь-хто, незалежно від там, де працює чи який має дохід. Ну і у нас по цій програмі ж і відшкодування витрат, пов'язаних з похованням захисників, які, яких ми зустрічаємо на щиті. Коротко, я є запитання? Пропонується взяти тоді даний проект рішення за основу. За п'ятнадцять за основу взяли. Якщо немає пропозицій, пропонується в цілому. Ставлю в цілому.
За п'ятнадцять. Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято. Наступне питання про надання згоди на прийняття та прийняття майна в комунальну власність громади.
Добрий день, шановні депутати. Даним проектом рішення пропонується надати згоду на прийняття та безоплатно прийняти від німецького товариства міжнародного співробітництва ГІЗ комунальну власність та на баланс міської ради гуманітарну допомогу автомобіль Volkswagen Crafter дев'ятимісний дві тисячі двадцять п'ятого року випуску вартістю два мільйони чотириста сімдесят чотири тисячі триста вісімдесят чотири гривні. Пропонується надати згоду на прийняття та безоплатно прийняти від Латвійського товариства «Наші друзі» в комунальну власність та на баланс міської ради гуманітарну допомогу автомобілі Citroen Berlingo дві тисячі восьмого року випуску вартістю дев'яносто шість тисяч п'ятсот сорок вісім гривень, Автомобіль Volvo ві сімдесят дві тисячі першого року випуску вартістю дев'яносто шість тисяч п'ятсот сорок вісім гривень, автомобіль Nissan X-Trail дві тисячі одинадцятого року випуску вартістю триста п'ятдесят п'ять тисяч, автомобіль Volvo ес шістдесят дві тисячі дванадцятого року випуску вартістю триста тридцять тисяч. Міській раді зареєструвати, здійснити заходи щодо державної реєстрації даних транспортних засобів і автомобілі, зазначені в пункті один три, внести до переліку транспортних засобів комунальної власності.
Є запитання, шановні колеги? Прошу, прошу тоді взяти за основу даний проект рішення. За п'ятнадцять взяли за основу. Якщо нема пропозицій, ставлю в цілому. Ставлю в цілому. За п'ять. Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято. Наступне питання, третє, про передачу майна міської комунальної власності у державну власність.
Пропонується безоплатно передати з комунальної власності в державну власність в особі військової частини транспортні засоби Nissan X-Trail дві тисячі одинадцятого року випуску вартістю триста п'ятдесят п'ять тисяч і Volvo ес шістдесят дві тисячі дванадцятого року випуску вартістю триста тридцять тисяч.
Немає запитань, шановні колеги? Це наші партнери з Латвії, у них є е, державна програма, чи як вона називається, що вони порушників е, порушників правил дорожнього руху в частині е, їзди е, п'яним за кермом. Е, машини забирають і передають Україні на користь Збройних сил або інших силових органів. Це наші, наші партнери, наші друзі, так і називаються, і вони, ну, з нами якби працюють. У нас був запит від е, Сил безпілотних систем, Чернігівський батальйон чотириста двадцятий КОР. Е, там ще на підході один автомобіль, ми так само його для них, е, ми просто виступаємо як е, організація, яка прийме в Україні, належним чином проведе через митницю і належним чином зареєструє в МРЕО. А далі вже передається це військова частина. Ну, тобто ми такий, скажімо, помічник всій, всій операції. Тому...
Так може їм водочки побільше прибалтам.
А?
Прибалтам водочки побільше трохи.
Ну, вони, вони беруть у нас сало, але поляки у них з багажника сало винімають.
Можна самогоночки їм відвезти. Нехай п'ють.
Шановні колеги, прошу підтримати за основу.
Пошукай знайде.
Взяли за основу і пропонується підтримати проект рішення в цілому.
Виходить. Можна й новий.
За п'ятнадцять. Дякую, шановні колеги, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного четверте про передачу майна міської комунальної власності на праві узуфрукта комунального майна.
Ну, автомобілі поприймали. Е, пропонується передати з балансу міської ради на баланс та в безоплатне безстрокове користування на праві узуфрукта нашому ка ен пе Корюківська Ц Р Л транспортний засіб автомобіль Citroen Berlingo дві тисячі восьмого року випуску вартістю дев'яносто шість тисяч п'ятсот сорок вісім гривень з цільовим використанням підвіз медичного персоналу, які ургентують на дому, щоб забезпечити цільове, цілодобове надання медичної допомоги пацієнтам на умовах договору узуфрукту.
Угу.
Що?
Да, да, да. Я просто вперше це чую. Це узуфрукт і оце життя.
Да. Цільове використання.
А, да, прописано.
Я понял.
Да. Наступним пунктом безоплатно, безстроково передати в користування на праві узуфрукта комунальному підприємству «Благоустрій» транспортний засіб автомобіль Volvo ві сімдесят дві тисячі першого року випуску вартістю дев'яносто шість тисяч п'ятсот сорок вісім гривень з цільовим використанням для виконання використання в господарській діяльності підприємства, перевезення працівників на умовах договору узуфрукту.
Є запитання, шановні колеги? Прошу за основу підтримати.
Нічого не
І е, пропонується даний проект рішення підтримати в цілому.
Нічого не буде.
Так. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Наступне про передачу функції замовника будівництва та передачу проектної документації.
Доброго ранку, шановні депутати. Ви знаєте, що у нас в громаді реалізується проєкт К М П Корюківська центральна лікарня, це перша, друга черга, де лікарня виступає замовником. Відповідно до умов фінансування третьої черги Європейським інвестиційним банком, відповідно до постанови, в третю чергу кінцевим бенефіціаром власником має бути тільки міська рада. Тобто для того, щоб нам реалізувати третю чергу, нам потрібно виступити замовниками на реконструкцію цього об'єкту, і сама лікарня дала нам згоду на проведення робіт і передати нам проектно-кошторисну документацію.
Є запитання, шановні колеги? Рішення технічне. В обласній державній адміністрації цю функцію виконує управління капітального будівництва. У деяких міських радах також. У нас такого підрозділу немає, то буде материнська структура Корюківська міська рада. Так як ми підписуємо угоду з Європейським інвестиційним банком, ми будемо її виконати теж. Прошу підтримати даний проект за основу. Дякую. За п'ятнадцять. Дякую. І переходимо до розгляду у цілому. Прошу підтримати в цілому. За п'ятнадцять. Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято. Наступне шосте питання про розроблення Д П Т А. Детального плану території.
Комунальне підприємство Корюківка, Корюківка ліс звернулося з заявою, щоб було розроблено детальний план території для формування земельної ділянки для їхніх потреб. Земельна ділянка, ну, це територія північно-східна частина біля міста Корюківка, детальний план, назва його така, Детальний план території орієнтовною площею один і п'ять гектара за межами міста Корюківка, Корюківського району Чернігівської області з метою формування нової земельної ділянки для будівництва лісокомплексу ер ка ес ел пе Корюківка ліс. Замовником виступить міська рада, інвестором буде комунальне підприємство. Також передбачено розроблення стратегічної екологічної оцінки, які там будуть громадські обговорення і вся процедура, як по законодавству.
Є запитання, шановні колеги? Якщо немає запитань, пропонується взяти за основу. А скільки зараз по часу на це йде?
Як получиться, до півроку може.
За п'ятнадцять взяли за основу і пропонується даний,
А що ви думали, вже п'ятий, п'ятий рік уже ми тут.
даний проект рішення.
Нет, все настроено правильно.
Все настроєно як положено.
Що, у вас тільки за кнопка одна, да?
Не, я случайно нажал был на втором вопросе против, <laughs> хочу пролистать порядок.
Ми нажимаємо проти, а воно каже за.
А все показало все за.
Ага.
То, то у вас компьютер, компьютер, компьютер мысли
Ну, Владимирович, ну що?
Настя, других нема.
читает.
І пропонується даний проект рішення в цілому. Шосте питання в цілому. Півроку, півроку для того, щоб тільки розробити, навіть не відвести земельну ділянку, а розробити план, щоб відвести потім. За п'ятнадцять рішення прийнято. Це щодо е, відновлення України, інвестиційна привабливість і щодо того, що розказують, що мер десь там на Закарпатті не, не заводу цьому німецькому під снаряди не виділив землю. Такий паразит не виділив землю під снаряди. Ось вам законодавство. Стратегічна екологічна оцінка в спеціально обучених фірмах, які там наближені до Міністерства екології, їх там п'ять чи вісім штук. Вони проводять типа оцінку, там, за це беруть хороші гроші, приїжджають сюди, тут люди зібралися, свої зауваження або не зібралися, зауваження, але два місяці типа обговорення проходить. Потім так само у нас одна сесія, потім ще дві сесії по земельній ділянці, бо має бути дозвіл на розробку і затвердження. Ось вам і рік цьому німецькому заводу не могли погодити, тому що ось ну, детальні плани і всяка така історія. І якщо, наприклад, було вольове рішення по, по е, розподіленні генерації, що це робиться просто, то по інших об'єктах ось воно рік, воно і так і рік і є.
Шановні колеги, всі питання порядку денного тридцять сьомої позачергової сесії Корюківської міської ради восьмого скликання розглянуто. Я вам дякую, що ми оперативно зібрались. У нас ще буде як мінімум одна сесія бюджетна на е, наступний дві тисячі двадцять шостий рік. І це буде рекорд Корюківської міської ради, тому що у нас буде найбільша кількість бюджетів прийнятих е, на наступне, вже буде їх шість, виходить. Е, ну, так, так сталося. Повноваження продовжені. Е, Корюківська, ну, Корюківська міська рада виконує свої повноваження до обрання нового складу або до введення в військову адміністрацію, як це передбачено законодавством. Ну, у нас, дякуючи вам, є кворум і завжди збираємося, тому орган місцевого самоврядування працює стабільно і якісно, на мій погляд. Ми ще поки що п'ятий рік повноважень у нас ще не, не закінчився, тому що перша сесія у нас була другого грудня, тому ми, ми ще, ми ще молодці в цьому плані.
другого грудня.
Я вам дякую за роботу, дякую, що сьогодні зібралися. Гарного всім дня. Слава Україні!
Героям слава!